Добрий день, діти! Я проходив повз дороги та побачив щось незвичайне. Діти, допоможіть вияснити, що.
Діти, зайчик побачив швидку допомогу. Давайте вияснимо, що не так з нею. Так.
Немає червоного хреста та червоних смужок на швидкій допомозі. Давайте ми з вами зробимо їх з червоного пластиліну. Для цього нам потрібен аркуш паперу, на якому вже є швидка допомога, дощечка та червоний пластилін. Беремо пластилін, відчіпуємо шматочок та кладемо на долоньку та розкочуємо ось так. Беремо, кладемо ось тут та розплющуємо ось так. Беремо ще один шматочок та робимо те ж саме, що і з першим. Та розплющуємо ось так. Тепер будемо робити верхні смужки. Беремо, відщіпуємо, розкочуємо, кладемо, розплющуємо та ще й розтягуємо. Ось так. І так далі. Ось так, діти. Тепер давайте зробимо те ж саме, тільки з нижньою смужкою. Беремо, відщіпуємо, розкочуємо в долоньках, кладемо, розплющуємо та розтягуємо.
І так ми робимо далі, поки не заповнимо всю нижню смужку.
Ось така швидка допомога в нас з вами вийшла. Спробуйте і ви її зробити. Чекаю ваших робіт.
Діти, так чого не вистачало у швидкій допомозі?
А, хрестика та смужок. Дякую вам. Ви такі гарні зробили швидкі допомоги. Їх так багато, які ви молодці. До побачення, малята.